Якщо вам не зраджує пам'ять, то приблизно півроку тому громадянам держави Україна пропонували обрати майбутнє. Вони його взяли і обрати обрали, а будувати хто за них його буде? Від майбутнього так просто нікуди не дітися. І ентузіасти закритого акціонерного товариства «Таврійські ігри» кинули заклик та проявили ініціативу збудувати його разом. Для цього було скликано голосистих та артистичних будівельників, яких було посаджено у великий автобус, що вирушив по знайомих вже маршрутах. Люблять вони раз у півроку поїздити по великій нашій неньці, окинути її поглядом широким та пісню люду нашому поспівати. Квітень місяць взагалі-то у природі теплий. Учасники акції «Збудуємо майбутнє разом» цього не відчули. У Хмельницькому їх ледь не знесло сніговою заметіллю. Зокрема, секстет «Грін Грей» наспівали новий мотив – депресивний снігопад. Якщо для нас ця матінка погода була жахливим спогадом про холодну пору року, то для гостей Рівного це була просто благодать. Деякі з них дозволили собі залишитись без верхнього одягу під час концерту. Але задовго до нього, тобто вдень, треба було познайомитися з містом та його кращими людьми. Для цього веселу агіткомпанію привезли у просторий зал, де збираються депутати міськради на свої сесії, на вулицю Поштову. Склад агіткомпанії був такий: 4 іграшки, один король Фокін Євген та 2 грінгреї. А очолював делегацію головний агітатор Богуський Олександр. Присутнім було прочитано просвітницьку лекцію на тему «Ну якщо вже такі зірки, які тут сидять, підуть на референдум, то і ви сходіть теж».
Всі ми дорослі люди і всі ми розуміємо, що ніби там не можна там на 3 хвилини чи там на один день там кривлятися. Ми, в принципі, робимо серйозні речі, і ти або ніби там береш участь в цьому всьому, або там не підтримуєш, тобто живеш своїм життям.
На самом деле это мы не призываем, мы же не говорим, какие пункты и как надо отвечать на них. Почитай и сам прислушайся к себе, и там притом такие вопросы, как нужно ли отменить, например, депутатскую неприкосновенность. Ну, это естественно, что нужно. Это же естественно. И вот по каждому пункту, если вы пройдете, 500 депутатов нам надо, чтобы там висели? Или 450? Не надо нам, я считаю, что это еще меньше надо было, там 100 человек может все это делать. У нас страна-то маленькая.
Якоїсь свіжої інформації, у тому числі і про свої прибутки від безкоштовних концертів, присутні не повідомили або не хотіли повідомляти. Увечері в оточенні близько 30 тисяч жителів міста вони по черзі мандрували з автобуса на сцену.
И немножечко была скована публика изначально. Видно, мало рок-н-ролла и фанка, соответственно, в вашей жизни. И хочется пожелать побольше фанки-музыки, потому что мы живем этим, мы дышим этим, и мы это дарим. А люди вообще на Украине хорошие.
За межами ж огорожі, куди вхід звичайним людям було закрито, натовп знову тримав на своїх спинах і плечах солдатики, які зціпили зуби та взялися за руки. Тим, хто нажимав на солдатські спини та залізні огорожі, вдавалося ще й співати і верещати. Словом, цей вечір далеко не теплий, комусь приніс багато здорової енергії, а хтось мусив його пережити. Таким чином, майбутнє обрали, майже збудували. Яким буде наступний крок?